Після успіху «Вартових 3» він перемкнув свою увагу на перезапуск іншого кінокоміксового світу, і його перший великий крок – це абсолютно новий фільм «Супермен», який має вийти на екрани 11 липня 2025 року. Ґанн особисто пише сценарій і режисує стрічку, обіцяючи не просто черговий фільм про Супермена, а епічну, зворушливу та вибухову історію про головного героя Всесвіту DC, яка переосмислить знайому всім легенду для нового покоління. Чи зможе він перезавантажити франшизу і знову всіх здивувати? Чи стане його «Супермен» тим фільмом, який змінить DC назавжди? З огляду на його минуле, одне ми знаємо точно – нудно не буде. Його шлях – це яскраве нагадування, навіть якщо ти знімав фільми про токсичних месників, а потім втратив усе через давні твіти, ти можеш стати головним архітектором цілого супергеройського всесвіту. Головне – не здаватися, вчитися на своїх помилках і завжди залишатися вірним собі та своєму унікальному баченню.